Послання від вашого роду сьогодні. А що сьогодні вам хочуть сказати ваші рідні душі, які завжди поряд, які допомагають, підтримують, дають вам сили? Так, ця карта називається Благополуччя. Ну, вас хочуть заспокоїти ваш рід, що у вас все буде добре. Вас чекає благополуччя, благополуччя в різних сферах вашого життя. Адже якщо придивитись на цю карту, то тут зображено і сімейне благополуччя, і благополуччя в справах, і благополуччя, ну, в різних, в різних сферах вашого життя. Так, давайте детальніше подивимося. Е, дев'ятка, ой, це шістка. Шістка жезлів. Це перемога. Це ваша власна перемога над якимись обставинами, над ситуацією, яка принесе вам благополуччя та процвітання. Ви будете впевнено і швидко рухатися до своєї перемоги і до свого власного благополуччя. Ви вирветеся з обмежень, з цих гострих лез. Ви вийдете із, знаєте, із стану суму, незадоволення, апатії. Ви вийдете у двійку чаш, у своє, у свою любов, у своє е, стабільне кохання, у почуття, які є взаємними, чистими, світлими, гарячими. Отже, дивіться, яке гарне послання сьогодні від роду. Ви переможець. Ви отримаєте своє благополуччя, і ваше благополуччя буде стосуватись насамперед вашої особистої сфери, вашого особистого життя, вашого кохання, вашого наповнення. Ну що ж, хай так і буде. Впевнено рухайтесь до своєї перемоги, до свого кохання.